Папа, дитячі роки, і наша вчителька, і перші уроки. Тепер у світ широкий, ми наче пташенята розлетимось, а вам даруєм квіти, у вашій пам'яті залишимось діти, і вже пора летіти, але на серці стало сумно чомусь. Задзвенить дзвінок, дзвінок останній, і пройде урок, урок прощальний, а на серці наче затаїлась печаль, печаль, бо цей день не вернеться ніколи. Відтепер ми не підем до школи, а вона дитинство забирає, на жаль, на жаль, на жаль.
Хто голову удачі. Валерій, йди до мене. І Валерій. А ну натягніть, тільки, а ну не тягніть, не відривіть. Так, щоб тут. Дорогі мої діти, вітаю вас з закінченням школи. І радість, і смуток заліг мені в душу. Радію за те, що дорослими стали. Знань чимало уже подолали. І сумно мені, признатися мушу, бо час же прощань настав. Пам'ятайте, якщо у годину лиху вам стане боляче дуже, у мене перший поверх ліворуч, у вашої вчительки, для будь-кого з вас, у будь-який час двері завжди відкриті, відпускаю.
Люблю вчительку свою, так багато в неї знань, а ще більше в нас питань, я часами думаю. Люблю вчительку свою, так багато в неї знань, а ще більше в нас питань. Ми про все на світі, ми Даємо її сонечко на квітці, доріжку і краї, наче квіточки в гаю.
І зайчики. Папа, думки дитячі.